Кожем'яку Олексія Олександровича, підполковника служби цивільного захисту.
Вітаю, Олексій. Дякую за службу. Бережіть себе, будь ласка.
Служу українському народу.
Дякую.
Криворіжець Олексій Кожем'яка – один з тих, хто отримав високу відзнаку своєї роботи з рук президента на Софійській площі з нагоди Дня української державності. Нашому земляку вручили орден за мужність другого ступеня.
Було дуже приємно, зворушливо. Тим паче, рядом зі мною, біля мене нагороджали двох героїв України.
Олексія відзначили за надважку та відповідальну працю з очищення української землі від снарядів та вибухівки. Чоловік в структурі ДСНС ось вже більше чверть століття – 27 років, з яких останні 17 займається саме розмінуванням. Закінчив Кам'янець-Подільський інженерний інститут за фахом управління інженерно-саперними підрозділами. До початку повномасштабного вторгнення Росії разом з колегами займались переважно розмінуванням снарядів часів Другої та подекуди Першої світової війни. Нині все інакше.
З першого дня вторгнення зміни, звісно, колосальні в плані того, що боєприпаси, які зараз використовують рашисти, ну, ми їх багато не бачили, тих боєприпасів. Найбільш небезпеку на Херсонщині становлять мінні поля. Це і Херсонщина, і Харківщина, і Запоріжжя, Донеччина. Це мінні поля, вони там понатикували стільки протитанкових, протипіхотних, змішаних мінних полів. Дуже багато мін стоїть на невилучення, тобто з сюрпризами.
Після 24 лютого 2022 року фронт і характер робіт повністю змінились. Значно зросла і небезпека виконання заходів із розмінування, а тому додатково використовують оснащення, що допомагає в цьому. Адже головне – це люди. Тільки за останні півроку на території Харківщини та Херсонщини криворізькі піротехніки знищили більше 2000 боєприпасів.
Стараємося працювати обережно, плюс у нас є машини механізованого розмінування в ДСНС. Якщо якісь ділянки попадаються небезпечні в плані мінної забрудненості, то спочатку їде машина механізованого розмінування, а потім заходять вже піротехніки.
Роботи через російські обстріли ну дуже багато, ба більше, у піротехніків заявки на розмінування навіть стоять в черзі, причому в різних регіонах країни. Нині процес розмінування значно ускладнює трава та густа рослинність, адже вона погіршує видимість для піротехніків.
Зараз великі території забруднені вибухонебезпечними предметами, тому є потреба саме в якісній роботі і саме піротехнічних розрахунків. Роботи стає все більше, адже були і міновані поля, були і застосовували системи залпового вогню для дистанційного мінування. Тому населення Повинно пересуватися на територіях, які були під обстрілами або заміновані, дуже обачно.
Застати в місті Олексія можна вважати за вдачу, адже вже буквально за декілька годин після зйомки цього сюжету він разом із колегами знов відправився на виконання завдання за профілем – знешкодження та знищення вибухонебезпечних предметів. А їх кількість після російського вторгнення фізично неможливо навіть приблизно оцінити. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.